Майже десять років щасливого життя нам подарував. І пішов. Янгулятко.
Привіт, я Германа, хочу розповісти вам про, про гарну книжку «Кумедні вірші». Автор Грицько Бойко. Ця книжка покращує настрій не тільки вам, а й ще вашій родині.
Він більше ніколи не стане блогером. Його майбутні огляди цікавих книг більше не побачить світ. Його маленьким і великим мріям не судилося збутися. Це все у Германа забрала країна-терорист. За свої дев'ять років хлопчик випробовував себе у плаванні, карате, захоплювався лего. Він був дуже бажаною і довгоочікуваною дитиною. Любив життя і насолоджувався усім, що було у ньому.
Я його крестила. Так шкода, що приходиться ще й хоронити. Золота дитина. Він, він так любив життя, він казав: мамочка, папочка, я так люблю ту життя. Він, він дуже любив це життя. Він, ну, я не знаю, сонечко просто. Він ніколи ні з ким не, не скандалив. Він, я не знаю, у нього були завжди всі друзі. Ну, золото просто, розумієте, він ніколи навіть не бешкетував. Ну, як діти, знаєте, ніколи. Просто такий спокійний, врівноважений, в нього своя думка завжди була. І з ним усі, ну, ми усі розмовляли як з дорослим.
У мене є дочка тринадцять років, і вони дуже, ну, люблять один одного, спілкуються, вони дуже спілкувалися завжди разом. Дуже любили разом проводити час. Сьогодні вона навіть попросила, каже, мама, може я не піду, каже, на похорон, залишили її вдома. Ну, просто вона всі ці дні, оце після того, як все сталося, і вона надивилася на нас всіх. Ми зараз живемо всі разом, бо там немає ж вікон, немає, там холодно. І вона надивилася на наше, на це все горе, як ми ридали, і все, і вона попросилася залишитись вдома. Ми її залишили вдома, вона каже, заховай, подарив чашечку недавно. Вона каже, заховай, будь ласка, ту чашку, каже, не хочу на неї дивитися. І боляче, мої дівчатки, ніхто практично не їсть і не спить. Ой, не знаю, як це пережити.
В момент вибуху Герман грався на дитячому майданчику. Поблизу був батько. Він теж отримав поранення. Дитину ушпиталили до медзакладу, але за декілька годин Герман помер у лікарні. У хрещеної матері досі в очах пекельні кадри з реального життя.
Ми це бачили з вікна. Мати, батько побіг, не знаю, він почав там кричати, і, і сестра його прибігла, вона побігла туди, прибігла і сказала, що дуже все погано. Потім ми бачили, що його відкачували. Але чи відкачували, ну, в лікарні ми вже приїхали і сказали, що черепно-мозкова і легені, то несумісне з життям.
Це сталося так швидко, і буквально одна хвилина після тривоги стався вибух.
Все, ні вікон, ні дверей. Ну, Ні вікон, ні дверей, а дитини нема, розумієте? Ми всі цілі, всі цілі, а дитини немає.
У свої дитячі роки Герман полюбляв захоплення справжніх чоловіків, розбирався в машинах, їздив з батьком на риболовлю. За словом, у кишеню не ліз, цікавився усім і усіма, хто був у його житті.
Я мовчу, а він мені щось розповідає, анекдоти, якісь, якісь цікаві відео, які він бачив. Він такий був любознательний хлопчик, і він такий був веселий, добрий, так любив нас всіх. І життя любив, машини любив. Потім періодом блогером хотів бути. Відео в TikTok знімав. Любив Лего, Майнкрафт, дуже розумний, сам збирав дуже швидко Лего. Ну, хороша дитина, дуже найкращий хлопчик наш.
Герман Тріполець навчався в третьому класі сорок першої гімназії. З їхньої школи загинуло троє дітей. Це велика трагедія, кажуть в гімназії.
Сьогодні ми ховаємо двох наших дітей, які загинули під час цього теракту. От іншому не можна сказати, проти дітей. А завтра ми в цьому ж храмі будемо ховати Аріночку. Тобто в нас загинуло троє дітей: Герман, Радислав і Аріночка. Був сонячний день, діти гралися на майданчику. І така страшна подія. Ці рашистські тварі вбивають наше майбутнє, вбивають наших дітей. Крім того, що забирають найкращих хлопців та дівчат, вони ще й замахнулися на наше майбутнє. Немає їм прощення. Хай земля горить в них під ногами.
Маленьким янголятком з великим серцем Герман Тріполець залишиться у пам'яті близьких назавжди. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.